Платіть по рахунку за електрику та їдьте у Париж. Акція для клієнтів Прикарпаттяобленерго триває в Івано-Франківську з п'ятого листопада до двадцять восьмого березня. Усі, хто сплачує за світло за виставленим рахунком, бере участь у розіграші цінних призів, головний з яких – поїздка до Франції. Для цього достатньо оплатити за світло за виставленим рахунком, відривну частину якого з відміткою касира кинути у скриньку, розміщену в банківському відділенні.
З однієї сторони, хотіли подякувати тим споживачам, які вчасно та в повному обсязі розраховуються за електроенергію, а з іншої, для тих, хто ще не долучився, хотіли створити певні умови, завдяки яким вони, скористаючись такою можливістю, заодно виграють приз, а також переконаються, що це зручно і швидко.
Від старту акції сплата по виставлених рахунках вже зросла приблизно на десять відсотків. Все більше людей, кажуть енергетики, переконуються, що такий спосіб розрахунків є найзручнішим.
Переваг декілька. Це швидко, це насправді зручно. Не потрібно самим проводити якісь розрахунки, все зазначено, зрозуміло і просто. Ну і, в принципі, для споживача це є досить швидкий спосіб вчасно і вдало розрахуватися з нашою компанією.
Нагадаємо, по виставленому рахунку за електрику можна платити як у банках, так і в електронних терміналах та через інтернет. У двох останніх випадках платники стають учасниками розіграшу автоматично.